Можливо, комусь буде цікаво, як поставити басейн, як я ставлю. Значить, іде підложка, що йде під ламінат, 5 мм, і це йде тент від фури. Мені чоловік спаяв під мій розмір басейну такий тент. Чому саме тент? Тому що ті всі плівки, які йдуть з басейном, та підложка, що під басейн, то просто з того, ну, толку мало. Тому так мені підказували люди, які вже мають з цим справу, що тент найкраще. Рік у мене простояв. Ну, який я його поставив того року, такий він і після року експлуатації. Так що я цим задоволений. Є трошки такі розтяжки. Тут ця лямка була, ну, полосочка від басейну. Так, видно і там така чуть-чуть розтягнуте, і тут чуть-чуть розтягнуте. Ну, як не як, то тиск. Але, ну, я повністю задоволений такою схемою, так скажемо. Так що далі буду показувати, що за чим і як роблю. ЕКО-дім, будинок для відпочинку, чан з холодною купелю і тут басейн весна, літо, осінь. ЕКО-дім із соломи. Закарпатська область, Свалявський район, село Солочин.